От іменно в цю суботу ми не будемо робити, у нас буде вихідний. Да, як у білих людей, тому я кажу: гарних вихідних, <laughs> Вільха, гарних вихідних, Мерсік, гарних вихідних, лісоруб. Є дровішечки, понаїжджало, вон, дивіться, гори просто. І це ще не все, це ще будуть поставки. Ми працюємо круглий рік, займаємось дровами професійно. І можемо будь-яке завдання, яке ви зможете фінансово потягнути, закрити все, що касається по дровах. У нас є сухі дрова, у нас є дрова в сіточках, у нас є дрова в мішках, у нас є дрова рубані на машині, гарно складені. І які хоч, у нас є дрова. У нас є дрова в ящичках, нема в Рівному з ким порівняти. А якщо ви знаєте з ким, то напишіть, бо я не знаю. Навіть і фруктових он ящичок є, і сухостой в ящичках є, і грибочок десь Бог скоро приїде, бо ці дощі трохи мішають поставкам. Тому, якщо вдруг вам десь лишилося, що все-таки літо йде вже по майже початок і вам треба дрова, дзвоните тільки в DrovokolRivne 068 130 20 50. Доставка готових рубаних дров в будь-яких виглядах. Гарних вихідних і вам!